У дві тисячі п'ятому році за сприянням Українського фонду соціальних інвестицій був зроблений ремонт, поміняні вікна і всередині був зроблений ремонт і зроблений дах.
Приклад, яка повинна бути сучасна українська школа. Як вона називається? Нехай вона буде називатися опорною, тому що так визначалася держава. Але це приклад, як потрібно школу розбудовувати. Я вам дуже дякую. Спасибі. Спасибі. Знаєте, враження дуже позитивне. Дуже позитивне, тому що і директор на місці, і живе життям потребами школярів, і все, що сьогодні необхідно для якісного навчального процесу, в школі вже базово є. Діти сьогодні сучасні, ми повинні підтягувати за потребами сьогодні дітей. Ви ж бачите, які вони як вундеркінди всі сидять. Тому наше завдання зробити, щоб їм було комфортно. Діти повинні тут бути з восьмої години і закінчується майже там весь день. Щоб вони там не були в провулках, в підвалах і десь в інших містах, а саме в школах. Школа – це вон так базове місце, де діти повинні проводити максимальну частину часу.
Ми дякуємо, що такі класи у нас є. Дякуємо вам, Валерій Анатолійович, тому що я всім говорила, що завдячуючи тому, що не всі райони області поки що отримали таке обладнання. Дякуємо відділу освіти, тому що ми завжди дзвонимо до начальника відділу освіти по всіх проблемах, тому що, не дивлячись на те, що ми маємо великий стаж роботи, я і начальник відділу освіти великий стаж роботи, але реформа – це нове. І ніхто цього раніше не знав, як це повинно відбуватися. Але сьогодні ми повинні йти разом в ногу з нашою молоддю, в ногу з часом і створювати такі, ми говоримо, опорна школа, це саме головне, що ця школа повинна відповідати всім вимогам сучасним.
Сільським головою скільки вже років?
З дві тисячі шостого року.
От скажіть, будь ласка, як бюджети змінилися?
Ну, прийшов, було порядка триста тисяч. Минулий рік ми закрили вісім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч.
Уявіть собі, уявіть собі, от це показник триста тисяч, це в середньому був бюджет будь-якої там сільської ради. Трошечки більше, трошечки менше, в мільйонах рахуйте. Вам приємно, да?
Ну, справа в тому, так приємно.
Коли є гроші, бачите, бачите, ця школа відповідає сьогодні рівню загальної високого рівня для того, щоб дати якісне навчання.
Ми на сьогодні кращі в районі по бюджету.